Члени Союзу інвалідів Бердичева та Бердичівського району знову були раді вітати благодійника Петра Залізного. Цього разу президент фонду «Відкрите серце» привіз до організації партію шлункового сиропу. Ці ліки, розповів пан Петро, дієво допомагають виконувати належним чином свою функцію органам травлення.
Ми, як завжди, щось шукаємо десь, тому що називаємося благодійною організацією, тому що шукаємо щось, щоб зробити благодійність. І знову таки наші друзі, які розуміють нас, які співчувають нам. В Києві це благодійний фонд «Україна дітям». Вони люб'язно надали нам тисячу вісімсот упаковок або а, цих пляшечок із медикаментами, які потрібні для наших людей. І ми постарались привезти все це до Бердичева. Для нас близькі, близькі ці люди, дуже близькі, ми відчуваємо і розуміємо їх, розуміємо їх потреби, їх е, низькі пенсії і те, що майже більшу половину цієї пенсії вони витрачають на медикаменти.
шістсот упаковок сиропу дісталося Союзові інвалідів, стільки саме Петро Залізний відвантажив у Житомирі, у тамтешньому фонді «Людяність». Ще шістсот розвезе євангельськими церквами Бердичівщини. Для бердичівлян з інвалідностями цей візит – неабияка допомога у боротьбі нестачі пенсії з потребами у ліках. Сироп цей їм уже знайомий, розповідають члени Союзу, приймали його препарат, що треба.
Сьогодні ми всі знаємо, що День захисту дітей, але хворі люди, інваліди – це ті самі діти. І тим більше, якщо мають інвалідність і маленьку пенсію, то для них теж якийсь захід треба робити. І ось сьогодні, ви бачите, до нас знову ж таки завітав наш спонсор, наш меценат. Я не знаю, як його можна ще назвати. Наші інваліди називають батьком. І знову ж таки з подарунком. Це для людей наших інвалідів, тим більше, якщо багато приймає таблеток, лікарств, то це дуже добре. Ми вдячні йому, вдячні. Хочу подякувати не тільки від себе, а від всіх наших інвалідів.
Петро Залізний повний планів. Чергова партія медпрепаратів вже на розмитненні, каже. Так що за місяць-другий біля приміщення Союзу інвалідів знову відвантажуватимуть такі потрібні пенсіонерам ліки.